Всім привіт! Сьогодні хотів розповісти про свій досвід використання такого крутого проектора Q10 від touyinger. І як я до нього дійшов, і що я про нього думаю. От я брав до нього більш бюджетні моделі 1LCD проекторів. Так, якщо у вас нема чим порівнювати, в принципі, більш-менш. Тільки там постійно приходилось при кожному перегляді якихось там фільмів виставляти зум, тому що він постійно збивався, якість ця не дуже. От шум дуже великий в деяких проекторів просто був зашквальний. І так як майже і всі беруть, я подивився дуже багато обзорчиків, переглянув багато відгуків і на ліжки, і на інших ресурсах. І прийшов до висновку, що от Q10, можна сказати, що за свої гроші, а брав я їх на хвилиночку в 2023 році, коли були знижки 11.11 за 5 тисяч гривень. Це дуже хороша ціна для нього. І дуже швидко він мені прийшов. Виглядає прям, ну, дуже сучасно, дуже круто. От, підставочку я так дуже швидко зробив, треба її буде <laughs> доробити, і все буде добре, бо зараз вона такий вигляд не сильно має. І отак він показує. Зараз день, спеціально відкриті ролети, щоб ви бачили, і це яркість це не на повну. Це майже прикручена яркість на мінімум. І навіть зараз можна, в принципі, більш-менш комфортно дивитись відео. Таке. Зараз поставлю на паузу, щоб нам не мішало. От що я хотів сказати. Значить, у нас тут йде ззаді два роз'єми HDMI, VGA, є роз'єм під вихід під навушники і AV роз'єм. Також можна вмикати, там, підмикати HDD портативний, там, SSD портативний, флешку через USB роз'єм. Ось так.
Ще що мені сподобалось, те, що якість картинки просто супер. Це само собою. Потім те, що не треба постійно підлаштовувати зум. Якщо зум виставив, він постійно ти вмикаєш, він такий, як треба. От були в мене проектори, які цей зум постійно треба було регулювати чуть ли не при кожному включенні проектора. Тому що у 1LCD проекторів є така фішка, якщо коли він холодний, коли він гарячий, відстань фокусна лінзи змінюється, і постійно треба буде підналаштовувати цю всю штуку. В цьому проекторі я був здивований, що я взагалі тільки спочатку взяв, тонко налаштував, і налаштувався він, до речі, дуже швидко. І в принципі, все дуже круто запрацювало. І працює вже, ну, можна сказати, місяці 5 я його вже дивлюсь. Але ще одна фішка. Чому з 1LCD проекторами дуже багато проблем, як по мені, яких я <laughs> поки з ними не стикнувся, не знав. Дуже багато чого залежить від того, на якій відстані ви його ставите, щоб він був по центру екрану, якого ви дивитесь. І 50% картинки залежить від самого екрану. Від самого цього екрану. Дуже прям важлива штука, щоб він не просвічувався. Це просто, якщо екран, просто у мене перед цим був, я колись дуже давно купив по акції екран, він прям на всю стіну, я думав, зроблю такий кінотеатр. Але ця ткань, вона була просто як кастюль, якщо ви розумієте, про що я. Вона просто просвічувалась у всі сторони. І я коли підключив проектор, я дивлюсь, картинка така просто, її неможливо було дивитися. От. Я думав, що спочатку, що то був проектор. Це не цей, а попередній. Ні, коли я замовив ось цей 100-дюймовий екран, він обійшовся мені там близько 500 гривень. 100 дюймів, я вважаю, що це просто круто. Це, ну, <laughs> таких цін <laughs> я не бачив ніде. І просто це наскільки картинка стала крута. Це треба, звісно, дивитися вночі, там вночі або закрити ролети, і картинка просто стає насичена, якісна, контрастна. І от просто ти навіть не хочеш його там якийсь лишній раз регулювати. От просто я там тонкі налаштування зробив. Там ось, наприклад, можна війти в саме меню. Я так стану, щоб було видно.
Так. Ось, наприклад, там режим пользователя, там теплий. І саме головне, якщо ви підключаєте його з комп'ютера або TV-бокса, виставляти співвідношення сторін точка в точку. І тоді все буде дуже круто. Якщо у вас оця штука не стоїть, то буде залежати все від налаштування проектора. А проектор, якщо ви не сильно, як вам сказати, у вас багато опыта, ви не зможете його прям так круто налаштувати. Ви просто ставите точка в точку, і вся ця картинка напряму передається з вашого джерела сигналу, там, наприклад, ноутбука, комп'ютера, TV-бокса і все так само. І тоді все дуже стає круто. Є там інші налаштування, типу звук, там, годинник, там сеси ці, мови, там. Але я вам кажу, вам просто те все не потрібно. Вам те, що треба, це налаштувати точка в точки. І ось отакі приблизно налаштування зробити зображення. Там контрастність 49, яркость. Ну, ви можете їх більше під своє око налаштувати, тому що я люблю більш таку темну картинку, щоб вона не вбила в очі, не сильно різала, не сильно ярко було. І тоді все буде круто. От при таких налаштуваннях він буде у вас працювати просто дуже круто. Так що, що я вам скажу? До покупки рекомендую. Ну, звісно, треба використовувати більш-менш нормальні якісні кабеля HDMI. Чим довша відстань, тим кращі кабеля треба. Ви ж знаєте, да, якщо є різні версії кабелів HDMI, якщо ви берете там, наприклад, версії 2.1, то чим більша версія, тим більшу швидкість може передати кабель. Наприклад, якщо ви даєте там 8К, 4К і ще якісь. Але сама довжина кабеля должна бути меншою. Чим ви передаєте менші по об'єму файли на проектор, то ви можете робити цей кабель довше. Ось так. Ну, в принципі, що можу ще сказати? Посилання залишу в описі. Проектору стоїть своїх грошей. Якщо ви ще почекаєте якісь акції, взагалі просто можна брати і не думати. Так що для дому, для кімнати дивитися просто там фільми, ютубчик.
Просто я навіть буває, навіть щось роблю. Просто на екрані, там, лежачи на кроваті, щоб не сидіти за монітором, можна багато щось шукати, робити, скидати і все таке. Так що рекомендую. Ставте лайки, якщо сподобалось, підписуйтесь і буду робити нові відео. Всім пока!